Заперечення клієнтів – це не завжди відмова. Часто це просто сигнал про те, що клієнт має недостатньо інформації або певні сумніви. Правильна робота з запереченнями допоможе вам переконати клієнта, зміцнити довіру та підштовхнути до ухвалення рішення. Сьогодні ми розглянемо основні заперечення та способи їх подолання. З вами команда LP-Mobi. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, та починаємо. Чому у клієнтів взагалі можуть виникати заперечення? Це може бути з кількох причин. Перша причина – недостатньо інформації. Клієнт сумнівається у вашому продукту просто тому, що не знає всіх його переваг та деталей. Друга причина – страх ризику. Люди бояться зробити неправильний вибір, особливо коли йде мова про великі витрати. Третя причина – особистий досвід. Можливо, клієнт мав якийсь негативний особистий попередній досвід, пов'язаний з цим продуктом. І четверта причина – порівняння з конкурентами. Клієнт завжди думає, що у конкурентів пропозиція вигідніша. І ваша задача не сперечатися з клієнтом, а максимально йому показати, що ваша пропозиція повністю закриває його потреби і відповідає очікуванням. Базові техніки, як працювати із запереченнями. Перший крок у роботі з запереченнями – це зрозуміти їх причину. А для цього нам потрібно ставити правильні відкриті запитання. Наприклад, клієнт каже, це дорого. Тоді ви відповідаєте, а що для вас важливіше, ціна чи якість? Таким чином ви переводите діалог у конструктивне русло і даєте можливість клієнту висловити свої очікування. Підкреслюйте вигоди. Якщо клієнт сумнівається, то зробіть акцент саме на тих характеристиках, які важливі для цього клієнта. Наприклад, якщо клієнт цінує екологічність, то розкажіть про сертифікацію вашого продукту. Або якщо для нього важлива швидкість, то наголосіть на швидкості доставки. Наприклад, клієнт каже, що цей товар здається трошки дорогим. Тоді ви можете сказати так: розумію, але зверніть увагу, що цей продукт складається з екологічно чистих матеріалів. Ви турбуєтесь і про себе, і про довкілля. Третє, збільшуйте цінність. Клієнти готові заплатити більше, якщо вони побачать конкретну цінність для себе. Тому замінюємо загальні фрази на конкретні факти. Наприклад, не треба казати, що це найкращий телефон, а краще сказати, що це телефон, який тримає заряд до трьох днів. Вам доведеться його рідше заряджати, а отже ви зекономите свій час. Наприклад, клієнт питає, а чому цей тостер коштує дорожче, ніж інші? Тоді ви можете сказати, що цей тостер має гарантію на п'ять років, що він виготовлений з екологічного матеріалу, що він безпечний, він не нагрівається зовні і так далі. Четверте, пропонуйте альтернативи. Інколи клієнту важливо мати вибір. Якщо він не готовий купити певний продукт, то просто запропонуйте йому щось інше. Наприклад, така ситуація. Клієнт каже, а я вже працюю з іншим постачальником.
Тоді ви можете сказати так: розумію, це добре, що ви задоволені своїм постачальником, але давайте розглянемо можливості, як ви можете покращити ваш досвід. Наприклад, у нас є послуги з страхування товарів або доставки. П'яте. Слухайте уважно та шукайте компроміси. Успішні продажі починаються з уважного слухання. Клієнт має відчувати, що ви його дійсно розумієте і готові допомогти йому знайти правильне рішення. Заперечення – це лише частина діалогу, а чи стане клієнт вашим постійним покупцем, залежить від вашої реакції. А використовуючи правильні техніки, ви зможете подолати сумніви, побудувати довіру і успішно завершити угоду. А ще, якщо ви хочете максимально спростити процес продажу та залучити більше клієнтів, ми рекомендуємо вам створити лендінг на конструкторі сайтів LP-Mobi. Тут все дуже просто, адже робиться за готовими шаблонами. Ви просто обираєте потрібний шаблон, вставляєте сюди свій текст, картинки, і ваш лендінг готовий. А при реєстрації ви ще й отримуєте бонус топ п'ять ніш на весь рік. Посилання в описі під цим відео. На цьому все. З вами була команда LP-Mobi. Підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. Залишайте ваші реакції, пишіть коментарі та на все добре. До зустрічі!